Вітаю! В ефірі «Суботня тема» і сьогодні гість нашої студії – молодий композитор, музикант Єгор Грушин, який відвідав Рівне з концертною програмою свого туру, який має назву «Together». Так сталося, що у Рівному було аж два концерти музиканта, оскільки рівняни дуже тепла публіка і приймали залюбки таку музику і такий дует. Вітаю вас, Єгоре.
Вітаю.
І на початку нашої програми, от те, що я сказала, хочу, аби ми шматочок вашого концерту побачили і шматочок нашого інтерв'ю з вами тоді під час концерту. Український композитор та піаніст Єгор Грушин знову завітав до Рівного з концертом. Цього разу на суд глядачів представлено дуетну програму «Together». На неї чекала рівненська публіка, оскільки неокласичні твори у виконанні роялю та віолончелі – це перша спільна робота Єгора та Роксолани Грушиних як подружжя. Ще за місяць до виступу у касі майже не залишилося квитків, тому було вирішено дати додатковий концерт.
І ми вирішили зробити таку програму для дуету і зіграти її для наших шанувальників. І, власне, ми насправді дуже вражені, тому що саме ця програма, наразі це є рекордний тур у нас у всіх містах. Це і є сучасна класика. Наскільки я знаю, на наші концерти сучасної класики все-таки ходять трошки більше людей, ніж на концерти просто класичної музики. Тому що на кожну музику, є свої слухачі, є люди, яким не подобається, наприклад, складна класична музика, вони просто не можуть її слухати. І це цілком нормально, це нічого такого немає. У кожної людини свої інтереси, свій внутрішній світ.
Творчі турне Україною молодий композитор здійснює не вперше, але саме програма «Together» стала знаковою і надихнула на створення нових творів. Вже восени Єгор планує презентувати нову добірку створених у дуеті з дружиною композицій, бо саме Роксолана, зізнався Єгор, є його підтримкою, помічницею та першим критиком.
Ми, коли придумуємо твори, потім хочеться їх виконувати так, щоб взагалі про все забути і віддатися музиці на всі 100%. І просто нам цього не потрібно. І ми, наприклад, закриваємо очі, нам навіть інколи не потрібно навіть цього зорового контакту одне між одним, бо ми просто, ми настільки в музиці, що нам цього просто не потрібно, що ми просто забуваємо про все і насолоджуємося цим процесом. Це виходить дуже щиро і це відчувають люди. У кожного з нас якісь свої є сильні сторони. Єгор дуже хороший гармоніст, у нього дуже гарно виходить гармонія, плюс він придумує саму ідею твору, наприклад. А я допомагаю йому, от, наприклад, з мелодією. В плані я для себе пишу повністю мелодію, він там може щось скоректувати, і я так само йому якось, може, підказую там зі своєю компетентністю, що я там навчалася в консерваторії, і я йому теж підказую, там, може, там, щоб було так ліпше, там, а може цей кусочок можна там забрати, а додати це щось. І ми якось там стараємося так взаємодіяти, щоб той твір вийшов дійсно якомога краще, тому що один бачить отак по одному, а другий може щось своє додати, і це вже виходить ще цікавіше. Ну, тобто, щоб твори не були однакові, щоб вони були кожен раз різні, бо кожен щось додає своє.
У планах подружжя музикантів виступи на різних майданчиках України та за кордоном, бо композиції Єгора вже мають свого слухача, а кілька доробків стали саундтреками до художніх фільмів.
У нас дуже важлива частина – це є концертна частина, і те, що стільки ходять людей, це вже таке дійсно вагоме визнання. Музику до фільмів теж писали разом, і до деяких фільмів ми писали разом і виконуємо теж саундтреки на концертах. Ну, це дуже цікава теж частина роботи. І в плані, якщо про що ми мріємо взагалі, мріємо, що просто на ринку українському ми утвердимося дуже добре, що ми дійсно зможемо, що побільше концертних майданчиків, інструментів хороших, щоб ми могли їхати реально в кожне місто, тому що зараз у нас є, наприклад, прихильники там в якихось містах, в які ми просто фізично не можемо поїхати через те, що бракує інструментів хороших або хороших майданчиків.
Єгоре, скажіть, коли почався ваш оцей тур, чому він має назву «Together», я, власне, так розумію, а оскільки ви працюєте зі своєю дружиною Роксоланою і разом, весь час разом, як воно?
Чудово, нам подобається дуже. Це наш найуспішніший тур з усіх, і ми розпочали його минулої осені. Ми дали, здається, 10 концертів в різних містах, але то були переважно східні або, міста Східної України або Центральної. І зараз от Нам просто дуже багато людей писало, що хочуть почути і на Західній Україні. Ми спочатку не планували приїжджати в Рівне і там в Луцьк, в Чернівці, в Івано-Франківськ. Але просто дуже багато отримували повідомлень, листів і вирішили, що зараз навесні приїдемо, дамо таку маленьку другу частину туру.
Ви доволі молодий музикант і композитор, вам лише 25 років буде незабаром, але настільки вже багато концертів, так багато написано творів, так багато всього вже зроблено, і можна сказати, що маєте такий величезний досвід, ну, і турів, і концертів. Чи немає від, наприклад, академічних співаків чи академічних музикантів якихось закидів таких, що от людина без спеціальної консерваторської освіти так багато працює, так багато їздить і збирає такі зали?
Ну, я думаю, що можливо, у когось є, ну, я навіть знаю. <laughs> Ну, то ви розумієте, що ми всі люди, у кожної людини є якісь свої переконання і якась своя думка. Я стараюсь ніколи нікого не засуджувати і не осуджувати. І, звісно, що є. Я думаю, що деяких музикантів це може якось зачіпати. Але, ну, суть не в тому. Я вважаю, що в творчості конкуренції нема. Бо це творчість, це не може бути конкуренція. У кожної людини є, ну, частина себе. Та от я, наприклад, як музикант, як композитор, я коли пишу музику, коли її виконую, я віддаю частину себе. І так само і інші музиканти. А чому так стається? Хтось багато працює, хтось працює, можливо, менше. Хтось, можливо, створює музику, яка більше зрозуміла, ну, більшому колу людей. Але, ну, це нормальні процеси. Класична музика, от класична така музика, то вона складніша для сприйняття, ніж неокласика, яку пишу і виконую я. Тому що моя музика, вона зрозуміла, по суті, кожній людині. Там є дуже прості мелодії, які людина розуміє, які вона запам'ятовує. Класичну музику значно важче, як на мене,
Сприймати, слухати і...
сприймати, да, великим масам людей. Тому що є люди, які просто, ну, не можуть її зрозуміти. Тим паче, що зараз сучасна класична музика, то вона дуже важка. Там все побудовано майже на якихось там швидких змінах мелодії, гармонії, дисонансах і все в тому дусі, а це сприймається складніше, ніж звичайна мелодична.
Який би скепсис не був у того чи іншого глядача чи слухача, варто прийти на концерт і побачити тих людей, які приходять, як вони слухають, їхні очі, їхні враження. Почути, і тоді складається цілком нормальна і зрозуміла картина. Якщо ти навіть критично до чого ставишся, подивися, як це сприймають люди. Вчора мені вдалося побачити, як сприймали глядачі, і направду вони занурилися от кожен в свою якусь ідилічну таку картинку малював собі, Тому що дійсно гармонійно поєднувалася і музика, і динамічні відтінки, і все те, що ви хотіли показати і почути, дати почути глядачеві. І я бачила, як сприймають, як вас сприймають взагалі в різних містах України. Ви кажете, що вас не бентежить те, що на концерт може прийти від 100 до 200, до 300, до 500 людей. Головне, що є публіка, яка вас хоче чути.
Так, звісно, ну, це завжди приємно. Ми коли я починав і ми давали перші концерти, то на нас взагалі приходило дуже мало людей. Там бувало таке, що приходило і 10 людей. Я пам'ятаю, і досі ми постійно згадуємо з друзями мій перший концерт в столиці, коли прийшло десь 12 людей, з них десь 7-8 людей це були мої друзі. Ну, але це все початок. Зараз на нас рідко коли приходить менше, ніж повний зал. І це дуже, це дуже приємно, тому що ми багато над цим працюємо. Окрім того, що створювати, писати музику, то треба ще дуже багато працювати над тим, щоб люди і про неї дізналися і почули. І зрозуміли, що вони хочуть піти на той концерт.
Дуже, дуже багато зараз є талановитих музикантів, молодих, амбітних музикантів, які, на жаль, не знаходять себе, не знаходять оту свою нішу і залишаються десь за бортом отої великого, великого мистецтва або якогось того мейнстріму сучасного, музичного, популярного. І вони занепадають. Як воно молодому музиканту, композитору знайти себе в сучасному світі?
Ну, завжди має бути мета. У кожного так само музиканта має стояти чітка ціль, да, чого він хоче досягнути тим, що він займається музикою. Дехто хоче просто писати музику, а дехто хоче донести цю музику до людей. І коли ти вже вирішуєш, що ти хочеш показувати цю музику людям, тоді до цього треба підходити значно серйозніше. Я не можу сказати, що треба робити, бо я не є продюсер, який може, ну, продюсує або там може продюсувати різні проекти і робити їх успішними. Нам вдається от робити успішним наш проект, тому що ми його любимо, ми його відчуваємо, і це наш проект. Ми повністю віддаємось цьому проекту. Я в свій час зробив такі кардинальні зміни в житті, щоб зайнятися цим. Наприклад, приїхати в зовсім інше місто за багато, більше ніж 1000 кілометрів, да, від свого дому, там, де ти вже звик, кинути навчання, кинути все, що ти мав, і почати з нуля. І почати дуже активно і багато працювати над цим. У мене, напевно, Десь 90-95% всіх моїх думок пов'язані з цим, чим я займаюсь. А багато людей, вони все-таки мають роботу. І вже в вільний час вони десь займаються музикою.
І не можуть відірватися.
Звісно, вони не отримують такого ефекту, коли вони мало цьому часу приділяють. Людина має в першу чергу зрозуміти для себе. Якщо ти вже хочеш показувати музику іншим людям, якщо ти хочеш жити завдяки тому, що ти створюєш цю музику, то це вже називається, у нас є таке слово, яке правильно, шоу-бізнес. Тоді вже ти розумієш, у тебе відповідальність не тільки перед собою, так само і перед людьми, яким сподобалась твоя музика.
От ви зачепили питання, що змогли покинути все, не боялися і пішли за своєю мрією. Давайте трошечки деталізуємо. Ви народилися в Одесі, жили в Новій Каховці, там закінчили музичну школу, потім почали здобувати економічну освіту і змогли покинути все і йти далі служити музиці.
Так.
Переїхали до Львова і там знайшли себе, знайшли свою дружину.
Так.
Тобто життя кардинально змінилося, але змінилося все-таки в кращу сторону. Для молодих людей ви хочете...
Звісно.
От мені хотілося б, щоб ви такий меседж сказали молодим людям, які дійсно зараз вагаються, що не варто боятися щось змінювати. Якщо є мрія, то йди до неї постійно і спокійно.
Крім мрії, має бути мета. Тобто це різні речі. Ти маєш усвідомлювати свої сили, ти маєш вірити в свої сили, але так само ти маєш слухати людей, які розумніші за тебе, які можуть тобі щось підсказати, які можуть щось оцінити. Мені пощастило, що в моєму житті були такі люди, які просто... Розумієте, якби я сидів просто вдома і от викладав просто музику, і все, і нічого не робив, і хай навіть вона би знаходила свого слухача, але я би все одно не знав би десь на 100%, чи дійсно вона вартою того, щоб показувати її світу. Але мені пощастило з тим, що в мене в житті з'явились люди, які в цьому розбираються, які от вже мали справу з музикою, з музичним цим всім структурою, бізнесом. Вони змогли оцінити і зрозуміти, така музика, вона може бути цікава українському слухачу. І вони, по суті, коли зробили мені перші концерти, для мене це вже, тоді я вже на цих концертах зрозумів, що дійсно мені це найбільше в житті подобається. В мене це найкраще виходить, мені найбільше подобається, то чому цим не займатися? Да, це буде важко, дуже довго і старанно треба працювати, йти до своєї мети, але я просто зрозумів, чим я хочу займатися в житті, бо на той момент я ще не розумів, чи я правильно іду по життю. Коли я це спробував, коли я це зрозумів, тоді я почав це робити.
Ну, ви сказали, що має бути мета, але все-таки і мрія має бути. Я знаю, що зараз ви живете у Львові, але мрієте жити у Лондоні.
Вже не мрію.
Вже нема такої мрії?
Вже не мрію. Я мріяв жити в Лондоні, напевно, ще коли не жив у Львові.
Ну, я не мрію зараз жити в Лондоні, та я мрію побувати, але мене зараз все влаштовує у Львові. Я би міг собі дозволити, напевно, ну, в принципі, я і певний невеликий, правда, відрізки, але певний час я все-таки жив і в інших країнах, але я прекрасно розумію, що це буде ще неодноразово, що я буду їхати і десь жити певний час в іншій країні, скажімо, але повністю, наприклад, емігрувати, то у мене зараз нема таких бажань.
В одному з інтерв'ю, коли вас запитали, чому ви не продовжили навчання в консерваторії, ви сказали, що просто не хотів грати те, що ми, або робити те, що мене змушували. Я хотів робити так, як мені подобається, писати власну музику. Це була одна з причин?
Ну, саме перша причина це було просто зустріч з нашою системою. Тому що коли я ще навчався в музичній школі, то я приймав участь у різних конкурсах. І коли був трошки молодшим, я ті конкурси вигравав. А коли настав час X, коли ти вже випускні класи і ти приїжджаєш на якийсь конкурс, то зазвичай там були, ну, є така традиція приїжджати на консультаційні уроки до викладачів та, наприклад, викладачів, членів журі цих конкурсів.
Викладачів, так.
Ну і, звісно, вони, коли бачать талановиту дитину, то вони зазвичай хочуть, якби, її починають агітувати для того, щоб ця дитина продовжила навчатись, наприклад, в музичному училищі. Та? І от коли ще я був трошки молодший, мене, звісно, агітували, і коли я вже приїхав, здається, випускний клас, мене прямо запитали, чи піду я навчатись далі до них.
Угу.
І коли я сказав, що у мене наразі в думках закінчити звичайну школу, тому що я закінчив музичну, коли був в 10 класі, ну, звичайної школи. І закінчити 11 клас, і вже там вирішити. І я сказав чесно, але наразі у мене бажання от продовжити займатися музикою нема. Я хочу прожити цей рік от без музики, без навчання і просто подивитись і вирішити. Бо так само мені на той момент дуже подобалась економіка, і я хотів нею займатися. І після того, як я, ну, не надав потрібної відповіді, чомусь стались події, які просто, ну, на які от мала вплив моя відповідь. Та.
Тобто ви в тому конкурсі не мали перемоги?
Не те, що не мав перемоги, просто я, не тільки я, ми знаємо, що було оцінено трошки не так, як би мало бути оцінено, а ті, хто змогли надати правильні відповіді, отримали винагороду, скажімо так. І просто, ну, я зрозумів, що мені таке не цікаво.
Навіть не розумієте, навіть не через конкурс, тому що для мене перемога ніколи не означала, вона, напевно, більше значила для моїх вчителів, ніж для мене. Просто, ну, я кажу, це, напевно, була перша моя зустріч з системою. І я зрозумів, що я не хочу бути в цій системі. Я закінчив музичну школу рік, я не займався музикою, я закінчив звичайну школу, пішов в університет. І вже тоді зрозумів, що я хочу для себе... Ну, мені подобається писати свою музику. Я почав її писати. А консерваторія, я багато над цим роздумав, я планував потім піти в консерваторію, коли вже почав займатися творчістю. Але всі мої, знову ж таки, знайомі, друзі, які мають до того дотичність, мене відмовляли. Всі, до кого я прислуховувався. Тому я зараз не шкодую абсолютно.
А як же сприймають викладачі, ті люди, які надихали або так наполягали на тому, аби ви продовжували музичну освіту класичну, традиційну?
В певний момент вони, напевно, були розчаровані, але зараз, наприклад, якщо казати про моїх вчителів музичної школи, вони всі дуже пишаються, вони, можливо, десь не розуміють, як так виходить, але пишаються, знають. Але постійно, да, мені постійно кажуть, все-таки йди навчайся. Ну,
Ну, направду, це на межі дива такого, що ви маєте і успіх. А хто вас надихає? Чи можете сказати, що ваша дружина поруч?
життя. Життя.
Життя кожен день.
Та, звісно, дружина, життя, ну, все, що відбувається навколо мене.
Такий тандем спільно. Ви пишете музику разом, чи вона долучається, чи допомагає, або вона, мабуть, перший критик?
Звісно, вона і перші критики долучається, і ми разом пишемо зазвичай, якщо мені приходить ідея, якась мелодія або гармонія, то я сідаю, спочатку роблю, ну, саму мелодію, от саму ідею, а потім ми сідаємо в цих композиціях, де ми використовуємо віолончель, то ми сідаємо і віолончельні партії пише вона. І потім вже, коли ми навіть робимо якесь аранжування, ну, звісно, що я постійно раджусь, і ми обидва відіграємо в цьому роль.
Один молодий сучасний композитор каже, що коли я сідаю писати свої твори, я уявляю слухача, уявляю тих людей, які будуть мене слухати. І коли я запитала, хто це, він каже, переважно це мої друзі. Я знаю їх інтереси, я знаю їхні очі, я знаю, як вони сприйматимуть, я пишу для них, переважно для них. Чи уявляєте ви свого слухача, коли пишете музику?
Ні. Не уявляю. Я пишу музику, ну, вона в мене є, та мені є що сказати, я просто сідаю, навіть не задумуюсь, про що я пишу.
Тобто,
Назва може, ну, у нас, наприклад, зараз вже готові всі композиції до наступного альбому, от вони всі написані, але тільки на дві композиції з цих там більше ніж десяток є назви. На всі інші назви ще не придумані.
Кожен митець каже, що для того, аби писати, чи то поетичний, чи прозовий твір, чи музичний, треба, щоб був стан душі певний, має бути закоханість або, навпаки, якісь страждання. Чи притаманно вам таке, чи можна сказати, що ви в стані закоханості творите більше?
Ну, не знаю, я просто творю. У мене є періоди в житті, просто коли мені хочеться сідати і писати щось нове, і ця музика приходить. І я сідаю, і вона з'являється. Я не можу сказати, ну, от розумієте, от у нас, крім того, ну, дуже активне життя в тому плані, що багато різних поїздок, багато різних десь комунікацій з людьми, і це все, ну, дає свій відбиток. Навіть не будемо казати про те, що якісь глобальні, та, от, там світові відбуваються події, в нашій країні дуже багато різних подій. Це все дає якийсь свій відбиток, але у мене зазвичай нема такого, що я вийшов, там гарне сонечко посвітило, і мені стало так приємно, весело, я пішов, написав про це композицію. Так не буває, то має за певний час от назбиратись якийсь багаж певний, і ти потім сідаєш, і ти буквально там за невеликий проміжок часу пишеш просто, ну, багато композицій.
Я, послухавши вашу музику, зробила висновок, ну, як на мене, вона музика, яку можна взяти з собою в дорогу, тобто слухати в машині, музика, яку можна увімкнути ввечері або зранку і насолоджуватися. Навіть вона має якийсь такий специфічний терапевтичний ефект, як на мене. Ви кажете, що дійсно настільки концентрація подій відбувається зараз у житті, воно таке стрімке, а ця музика, вона заспокоює, розслаблює і гармонізує все, здається, всередині. Тому я дуже вам зичу успіхів у створенні нових альбомів, оскільки час нашої програми невпинно добігає до кінця. Ось такий він наш гість сьогоднішній, музикант, юний маестро, можна так сказати, талановитий композитор Єгор Грушин. Дякую всім за увагу. На все добре. До побачення. До наступної суботи.